Доброго ранку! Малята, погляньте! Що перед нами? Це кулі. А з чого вони зроблені? Зі снігу! Що можна зробити зі снігових куль? Так, можна зробити сніговика. Зі снігових куль хлопчики зробили сніговики. Давайте визначимо. То, якого сніговика робив. Але треба бути дуже уважним, щоб правильно визначити. Андрійко це хлопчик у блакитній курці і жовтому шарфику. Де Андрійко? Так, ось. Він зліпив сніговичка і одягнув йому. Блакитну шапочку і блакитні рукавички. Якого сніговика зліпив Андрійко? Так ось цього Сергійко одягнений у червону куртку. Де Сергійко? Ось. Він, він свого сніговичка прикрасив. Червоною шапкою де сніговик Сергійка? Ось він. А третього хлопчика звати Миколка. Якого кольору у нього куртка і штани? Блакитного. Він зробив третього сніговичка чим він його прикрасив. Він його прикрасив червоною шапочкою та зеленим шарфиком. Молодці! Зі сніговичками ми розібралися і давайте вирушимо до сніговичків у гості. У гості ми йдемо з подаруночками. Але ці подарунки треба правильно скласти у коробки яких кольорів коробки? Зелена і червона. У зелену коробку ми будемо складати тонкі подарунки, а у червону товсті. Давайте розглянемо. Треба скласти олівці. Зелений олівець. Він тонкий чи товстий? Так, він товстий. У яку коробочку його треба покласти? У червону. А фіолетовий олівець тонкий чи товстий? Фіолетовий олівець тонкий. У яку коробку ми його покладемо? У зелену. Пензлики. Треба також скласти у коробочки. Верхній пензлик товстий чи тонкий. Верхній тонкий. У яку коробочку ми його покладемо. У зелену. А нижній пензлик товстий чи тонкий. Товстий. У яку коробочку ми його покладемо? У червоний. Морква. Є дві морквини. Морквина, яка знаходиться зліва, товста чи тонка. Тонка. Ми її покладемо в яку коробочку? В зелену. А морквинка справа яка товста чи тонка. Вона товста. І ми її покладемо в яку коробочку? червону. Ці подаруночки ми запакували, і сніговички вже отримали їх. А ще сніговички дуже-дуже люблять прикрашати ялиночку. І пропонують, щоб ми їм також допомогли. Давайте будемо рахувати, скільки яких прикрас ми використаємо. Давайте порахуємо, скільки тут є червоних кульок. Так, червоних кульки три. І ми їх вішаємо на ялиночку. А скільки є льодяників. Льодяника два. Їх також чіпляємо на ялинку. Скільки є цукерок? Цукерка одна. Нею також ми прикрасимо ялиночку. Скільки є бантиків? Давайте порахуємо. Бантика чотири. І всі вони будуть на ялиночці. І залишилось прикрасити ялиночку зірочками. Скільки є зірочок. Давайте порахуємо. Зірочок 5. І вони також будуть висіти на ялиночці. Погляньте, яка гарна ялиночка у нас вийшла! Сніговички вам дуже-дуже вдячні за допомогу у прикрашанні ялиночки. А ви вже прикрасили вдома ялинку. Якщо вже прикрасили, то порахуйте, скільки ж яких кульок ви почепили на ялиночку. Я вам дякую за увагу і до побачення!